Стоять і датчики наверху над тим, виведена проводка вверх сюди. То є на вихід є зроблено. Працює вона, треба, щоб світло не виключалося. Ну, акумулятора того вистачає там на п'ять-шість годин.
Василь Фітьо показує протипожежну систему, яку встановили у церкві Святого Миколая у селі Відники на Львівщині. Її встановили на початку грудня. Датчики реагують на прояви диму, сигнал передають на чергове управління, яке викликає рятувальників.
Погода трошки така була погана, перебої з світлом, але дякувати, хлопці були з доброї фірми і були, мали оснащені фонарі і працювали і без світла. В общем, вся техніка в них була на акумуляторах, так що в тому питанні і гарно вони акуратно зробили проводку.
Церква датується вісімнадцятим століттям. Місцеві розповідають, що її придбали у селі, що розташоване поруч, і перевезли. За радянської влади тут зробили склад. Ікони збереглись у Шевченківському гаю.
Я в шістдесят другому році прийшла за невістку, то була остання відправа. Бо я прийшла у шістдесят другому році, на самого Миколая я прийшла просити на весілля, і, і то священники оголосили, що то остання відправа.
Коли українська церква вийшла з підпілля, місцеві відновили храм.
А то, що було закрито. Ті образи всі забрали нам, потім ми їздили то, і то, що відновили, то, що було впало, дах на бо, знаєте, розруйновано було все. І то все, так, то, але якось повідавали. А потім вже, як ми то відкрили, ми ще пару років тут відправляли, тоді почали будувати нову церкву. Де збирали гроші, ходили по селах, де праздники були, люди нам допомагали.
Такі протипожежні системи встановили у чотирьох церквах на Львівщині. Проєкт робіт для них почали напрацьовувати у дві тисячі десятому році.
В рамках такої обласної програми було розроблено в двадцять першому році на ті чотири дерев'яні церкви проектно-кошторисну документацію на систему протипожежного оповіщення і на встановлення блискавкозахисту. І, власне, коли сталася та вся ситуація з розпочатком війни, Інститут Полоніка виступив таким ініціатором, що те, що в нас вже є виготовлені ті проектно-кошторисні документації, вони готові профінансувати реалізацію встановлення саме, власне, на тих дерев'яних церквах. І так, фактично, ми не обирали, але так мали ці документи, папери, і вони їх профінансували.
У наступному році планують продовжити реалізацію проєкту щодо пожежної безпеки у дерев'яних церквах Львівщини. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.